Всім привіт! Розпочинаємо сезон крутих та легких рецептів. Готуємо разом з вами. Сьогодні в меню шакшука. Просто, швидко та дуже легко. Прості та легкі інгредієнти, петрушка для прикраси, спеції за вашим смаком, які вам подобаються. Обов'язково свіжий смачний хлібчик. Основа – це наші яєчка та смачні томати. Нарізаємо наші соковиті томати. Наливаємо щедро олії. Ці томатики в гарячу сковороду. Обов'язково солимо. Наші томати трішки протушились. І вбиваємо яєчко. Так по черзі вбиваємо до наших томатів яйця. Обожнюю орегано, тому додаю до нашої шакшуки трішки орегано. І не забуваємо про перець і сіль. Нашу яєчню щедро притрусити перцем. Пробуйте, готуйте. Зараз накриваємо кришкою і буквально п'ять хвилин і наша страва готова. Кришка з індивідуальним гравіюванням. Ви можете обрати будь-який надпис чи малюнок, який ви бажаєте. У мене ось такий «Україна понад усе», віримо в нашу перемогу і готуємо смакоту. Самий класний інгредієнт – це петрушка, багато зелені. Щедро посипаємо. Зелень може бути за смаком. Мені подобається, коли це петрушка. Я хвилинку тримаємо. Якщо ви любите, щоб жовток був трішки ріденький, ви можете тримати менше. Якщо любите, коли він буде більш готовий, то можете ще, будь ласка, потримати п'ять хвилин. Ось така краса смажиться. Тепер достаємо нашу яєчню. Подивіться, як все гарно просмажилось. Яка це смакота. Лопатку також можна замовити в нас і зробити своє індивідуальне гравіювання. Ось таку смакоту ми приготували. Беремо обов'язково свіжий хлібчик. Ось так розриваємо, макаємо і їмо. Смачного!